Добрий вечір, це з вами Наталя, Київ. Друзі, як ви вважаєте, що це в мене таке на тарілці лежить? Нарізане гарними такими шматочками, скибочками навіть. Я хочу вам сьогодні показати просто результат і моєї ідеї. Втілення моєї ідеї, я дуже давно хотіла зробити так, таке, таку страву, але ж у мене не було е, кишок, а дуже хотілося спробувати, що таке ковбаса картопляна домашня. Е, подивилася я багато відео на цю тему, і ось в мене, значить, я купила такий індичий набір, там такі кісточки і шкіра. Я дивлюсь, шкіра велика така, два великих шматка такі десь двадцять на двадцять сантиметрів. І тут я думаю, а чому б не зробити е, такі гаманці і нафарширувати от цією начинкою е, картопляною. <laughs> І ось так я зробила. Значить, е, і вийшло мені, в мене два такі гаманця. А щоб зробити гаманці, я взяла нитку, голку, білу, білу нитку і ем, зшила, як ми знаєте, зашиваємо курку, ем, коли фаршируємо її там, ось так через край зашила і зроби, оставила маленькі отвори, ну такі, щоб ложка проходила, ось для фаршировки. І ось це у мене вже, так сказати, на вечерю осталося. Вчора ми їли у гарячому вигляді, сьогодні будемо куштувати у холодному вигляді. Е, значить, я зробила з часником, е, тут що у мене? Картопля. Я в описі дам, е, під відео дам опис, вірніше, е, що в мене тут е, такі є моменти ноу-хау. Може, вам сподобається. Структура щільна вийшла. Ось така, бачите, скориночка. І я, значить, в казанку такому пекла, обсмажила з двох боків спочатку, потім навіть духовку не вмикала. От бачите, є економне таке блюдо в казанку. На, на, на плиті готувала. Ось, обсмажила з двох боків, два, два гаманця в мене вийшло, а потім додала водички і тушкувала е, на середньому вогні, е, ну, десь приблизно сорок хвилин так в мене вийшло. Ось, потім нитку витягнула легко і все, і воно таке м'ягеньке вийшло. Е, ніж просто як по маслу різав. Ось, смакота неописуема. Пробуйте, оце така ідея для <laughs> хто не хоче, так сказати, боїться з кишками, ну, кажуть, що вони рвуться. Треба навик. А якщо нема навику, а дуже хочеться отаку, таку страву, е, тоді можна спробувати. Ось даю вам таку ідейку. У мене вийшло дуже смачно. Я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба нам і всій Україні. Кияни тримаємося, пенсіонери також тримаємося. Пишіть, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока.